Погіршився зір, втома очей? Цей комплекс допоможе вам відновити гостроту зору. Він складається з наступних препаратів. Офтальмосан стимулює зорову діяльність та покращує провідність нервових волокон. Захищає очі від агресивного впливу зовнішнього середовища. Підвищує адаптацію до темряви та покращує гостроту зору. Знімає втому з очей від тривалої роботи за комп'ютером при штучному освітленні. Омега три вкрай необхідна для сітківки ока. Відновлює еластичність судиночок, від яких залежить постачання поживних речовин до органів зору. Лецитин покращує стан судин, не дає відкладатися жирам на стіночках судин. Покращує провідність нервових волокон. Цинк захищає від прогресування вікових змін, а саме руйнування сітківки очей. Покращує роботу органів зору.